Привіт, ви на канал Марко Маркіша. Сьогодні ми будемо, короче, я не знаю, реально, тестувати свої машини. Мов я не свої, боже, що я говорю. Чекай-ка їм.
Ну давай. О, все, ми заспавнились. Так, почекайте. Мені треба машину помити. А, бляха, точно. Та добре, всім привіт, ви на каналі Марко Маркіша. І це Car Simulator 2. І ми маємо перевіряти. Слухайте. Коротше, це не то. Сьогодні ми будемо купляти нову машину. Коротше, я хочу купити одну машину. Називається. Тільки трохи треба підзаробити. Так що я їду вже. Я так люблю підзаробляти. Все. Як мені вже ці машини надоїли. Ну давайте. Ну, папа. Що? Почекайте секунду. Капець. Коротше, дощ іде нормальний такий. А я оп. Хоч не дощ, хоч град. Я все одно буду для вас знімати відео. Що би не сталося. Добре. Кстати, я тут люблю заходити в коротше, дріфтом. Це мій любимий поворот. Все. Ну і тут дуже мені легко виграти. От не було такого, щоб я не виграв. Не було.
А, ні, кстати, був, тільки не тут. Дві. Просто. <laughs> Просто. Гелік просто там туди і все. Ё-моё. Метанол. Я метанол включу. Так, 11. Ёкарный. Кстати, я не знаю, чи я буду купляти он такий дім. Он такий, він дуже мало коштує, і це мінус його, що тут дві машини. От мені чомусь хочеться, ну, на три. Я вже не хочу купляти. Інші там вроде бы. Інші, коротше, там ці дома, вони там по 1 мільйон, по 2 мільйона. Ви думаєте, що їх так багато? Оце. Почекайте. Ну, візьму багато грошей. Я думаю, вряд. Блін, пацани. Блін, мені якось вже трохи не по собі стає, що ці дощі падають. Бос! Бос уже перед тобою. Мені вообще, ну. Мені вообще не подобається, хто так себе називає бос. Кстати, моя машина саме найбистра. Обігнала Bugatti Chiron. Bugatti Chiron. Моя машина быстро обігнала Bugatti Chiron. Ну, моя машина обігнала Bugatti Chiron. Що непонятного? Нічого непонятного, ні? Кстати, це мій теж поворот був любимий, який я зараз зайшов. Ну, блінчик. Вообще нормально. О, ну, конечно, 2 секунди, як завжди. І. Так. Що це за машина? Ні, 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 ні. Або добре, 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 добре. Я забув, що. Надіюсь, обігну.
Пацан, ти з ким зв'язався? Ти думав, що ти мене обігнеш? Ніколи. А, блін, це я з метанолом був. Ще включеним, з виключеним метанолом. Блін. Ну добре, я його би і так само обігнав. Би і без метанола. Йокарний оце погнав. Ні, ну добре, мені і так мити. Так, коли я десь їду на яких машинах, мені треба в них вкладати 6 тисяч. Ну добре, тут швидше вже приїхав. Почекаємо 5 секунд. Йо. Так. Зараз ми йдемо купляти, ну, іншу зараз машину. Чи ні? Ну я не знаю. Купляти чи ні. Я реально не знаю. Ох, тепер метанол. Та добре, тут уже бесполезно. Кто? Та блін! Значить, ну. Ну ще й ні, то потратив. Ну це капець. Так, це що за марка? А, це Мерседес. Я вообще Мерседес можу обігнати на раз-два. Він быстро просто стартує. Hello, guys! Гаїст. Ще би трохи, так би не обігнав. О, то все, мені вже стає. Нормально. І тут знову поліція. Моя саме нелюбима машина. Мама, ти мій гріб. Чуть не здох. О, новий рекорд. А, це на цій машині я поставив новий рекорд. У мене завжди був поставлений новий рекорд. Так, нормально. Нормально залетів. О, тут є дім, тільки я не думаю, що він буде хоча б коштувати. Він 1 мільйон точно буде коштувати. 2 мільйона? Вілла. Ну, ах, бляха. А може, ліпше гараж купити около мого дому? Ну, бляха.
Ти що тут? А, за 100 дивись. Та блін, я не сюди приїхав. Я не сюди приїхав. Що робить? Добре, для вас одна секунда. Я вже до неї підійшов і приїхав. А тут що? Можна? Сюди. Опа, тут ноутбук ще є. На, не знав. Короче, я хочу купити цю машину. Я так сильно не радий, а може її реально не купляти. Я не знаю. Ну, вона вже мені трохи вже не подобається, ні. Ні, реально. Я не хочу її. Ну, блін, якось трохи шкода. Та ні, все, я не купляю. Їдемо до іншого автосалону. От там є моя машина, яку я хочу. Блін, якось странно це. Марко проміняв Audi RS 8 на BMW. Ну, блін, чек, вона мені подобається. Це одна мені, типа. Ну, ваші BMW ці всі, вони дуже гарно виглядають. А мотори у них ненадійні. Ну, я не знаю. Ну, добре, добре, куплю, куплю. Я не знаю нащо, але я просто куплю. Мама ти моя рідна, як вона гарно виглядає. Ще й нормально глушка нема нормально. А, стоп, буде вистріл, я зроблю, щоб було вистріл. Все, соберу свої слова назад. І... Ну, конечно, що розганяється фігово. Це ж я її не прокачав ще. Ну, 250 кілометрів. Думаю, хоча б до 300. Вона стоку буде. Ні, ну я хочу її зробити, знаєте, який колір? На букву З. Ну, хто сказав правильно, зелений. Я хочу зробити по-іншому, інший зелений. Як ізумруд. А? Як ізумруд. Я дуже довго хотів таку машину купити. І цей час настав. Ура!
А, тут не красити, тут не надо. Ну, тут треба. І я ще хочу купити собі. Це, о, як воно називається? А як? Ну, бляха, я забув. А це як там? Додж. Додж. Доджик. Мама, мамо, я таке хотів, я таке хотів. Ні, ну ізумруд не такий, ізумруд не такий. Ізумруд якийсь такий. Так, беремо поки що. Я думаю, отакий ізумруд. Отакий. Це ж легенда. Все, ё-моё, чи якийсь інший? Чи ні? Ні, ну, вроде бы ізумруд. Ізумруд, ізумруд. Все, що ще треба? Ну, тоніровочку ще. Тоніровочку, тоніровочку. Якусь таку, ну я не хочу так. Ну я хочу, ну може. Ну така, все, нормально. Дим, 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 дим. Ну, ніякий. Я не хочу. Може, чорний. Ну, а що, чорний дим? Ні, реально, а чому б ні? А, ні, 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 я не хочу. Кстати, тут сразу такие в комплекте диски идут прикольні. Хм, нормально. А ну чорний? Ну, почекай, ну чорний. Може, сірий? Чи він такий? А тут сірий вони і є. Короче, най буде так. Вообще прикольно. Ні, ну прикольно виглядає, я тільки ще глушок хочу прокачати. Бляха, цей дощ вообще надоїв. Капець. Мама. Добре, глушок прокачаємо. Тихо, глушок. Ну, десь до цього. Ні, давайте все, все, глушок прокачаємо. Бляха. Це точно день. А ну, почекайте. Ну, такий, короче. Такий. Не, ну все, ну. Почекайте, такий дощ реально. Капець, почекайте, я хочу подивитися. Реально такий дощ я не можу. Йо-моє.
Грози немає. Блін, ну такий реально дощ. Як град би пав. Кстати, раз у мене був таке. Град у літі. Представте, град у літі. Це капець. Не, град у літі може бути, ну це ж нереально. Ні, давайте на сьогодні це закінчимо. Ні, ну давайте Dodge Challenger купимо вже все, закінчимо. Ні, ну реально, це не шутки вам. Ну, я надіюсь, що він ще. Блін, я забув на яку. А, та він не тут. Він не тут, він трохи далі. Ні, ну цей ізумрудик вообще прикольний. От ще трохи прокачати вообще ідеально би було. Я забув, вроде би тут. Має бути тут. До Челленджера, ну. Та-та-та, тут. А тепер перестав бути дощ сильний. Йо-моє, ну я не можу. Реально, дощ перестав бути сильним. Я нічого не розумію. Ні, ну це фігня, реально. Так. Ага. А чого так він мало коштує? А чому? А то мені типа ще. А, ні, мені не стане. О, Пасаті, якусь ачівку. Ви досягнули там 500. Ё-моё. Не, ну Dodge Challenger прикольно. Опа, лоп, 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 лоп. Ну, прикольно, прикольно. Не, ну давайте його прокачаємо на всі гроші. Прокачаємо на всі гроші. Ну, не на всі. Ой, боже, як вам об'яснити? Ну, прокачаємо його. Давайте ліпше закінчимо на сьогодні. Всім пока!